Доброго ранку. Проводила я своїх в школу. Альвінка сьогодні вже пішла до школи, чоловік на навчання. Коротше, всі на, всі на своє навчання. Я навіть встигла прийняти душ і нафарбуватися. Вирішила одразу зараз нафарбуватися, тому що у нас сьогодні короткий день в школі, в одинадцять треба їх іти забирати. Тому я вирішила зранку. З'явилася хвилинка, так би мовити. Ось поставила відеоняню, там на ліжку спить Яліночка. Я її не чую, коли витяжка працює, коли е, Ліана розмовляє, я ну, не чую, тому буду користуватися такою відеонянею, подивимося, як воно мені буде зручно чи незручно. Ну, відео мені насправді і не потрібно, да? Мабуть, мабуть, я не відчуваю потреби у відео, мені головне почути. Ну, так як вона, функція ця є. В цій кімнаті у нас зараз двадцять шість і два. Отже, сьогодні п'ятниця, як я сказала, короткий день. У мене в планах поприбиратися, сходити в Мюллер в магазин, забрати дітей, погуляти. З харчами у мене нібито нормально. Я вчора борщик зварила, м'ясо для гріля підготувала, тобто салатик там або кашу якусь на швидкоруч, то я вже приготую під час <laughs> обіду або вечері. Що ще? У мене прийшла посилка з посудом. Треба мені її розпакувати, подивитися, чи він не битий. І сьогодні перший день, коли я Еліану привчаю спати без підгузка. Їй через два тижні чотири роки, але на ніч ми їй вдягали підгузки. Чому? Тому що ми постійно в гостях, постійно ми в чужій оселі, постійно мені нема коли, то я працювала, мені вночі прокидатися, з нею гратися, не було ніякої можливості. Далі я була вагітна, те ж саме. Потім, поки ми в, в готелі мешкали, там на дивані вона спала, також не постілиш, нічого не постілиш, нічого не, ну, незручно. Коротше, я все відтягувала, відтягувала. Ми вже записались в садочок, треба у вересні йти до садочку, і я розумію, що вона може, ну, і вдень, тихі, ти, на, на тихій годині вона може бути мокрою. Тому зараз прийшов час саме відучати від підгузків. Будемо, я замовила ж, купила наматрасник непромокаємий, замовила пелюшки, щоб було що змінювати. Я хотіла спочатку, як і старшим своїм дітям, ото пам'ятаєте, з радянських часів така е, клійонка, Жовта, помаранчева, ну така, що зверху постілив простинку, да, простинку зняв, клейонка, как би вона, ну, витер її, да і все. І, і, іноді постирав. Але ж вона така, е, ну, типа, і шелуши, шелестить трошечки, але я її ніде зараз не, ну, не бачила, так, щоб вона мені попалася на очі. І я бачу, що зараз все біленьке таке ж роблять уже там. Коротше, я до чого? Що, е, що на матрасник, якщо він намокне, його треба зняти, постирати, висушити, покласти. Що пелюшки, які я замовила, на, на картинці була така фотографія, що типу, ну, завернута, і там знизу синього кольору. Я подумала, що знизу типу гладка така клейончата структура, а зверху буде вже як, ну, як і ці одноразові пелюшки. Ось. А воно прийшло і зверху, і знизу тканина, а клейонка, ця непромокаюча частина, вона десь там посередині. І виходить, що нічого такого, тобто все треба змінювати. І на наматрасник треба зверху простинку стілити, і на пелюшку треба зверху <laughs> простинку стілити. Коротше, я намагалась щось придумати, щось позамовляла, але воно все не, ну, не так працює, як би хотілося. Ну, я вчора вже постілила той наматрасник, постілила пелюшку, підготувала сухі простирадла, сухі трусики і підключила, я вам пізніше покажу, у нас є такий мокрий будильник, ми його замовляли, коли Альвінці було шість років. Вона сама на нього заробила, коли виконувала там по галочкам хатні обов'язки в шість років, я пам'ятаю. І ми на Аліекспрес замовляли мокрий цей будильник. Коштував, як зараз пам'ятаю, щось в районі сімсот гривень. Чекали ми його два місяці. І за декілька ночей, там щось там три-чотири ночі, першої ночі вона взагалі, взагалі його не, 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 не чула. Що це таке? Це датчик, який прищеплюється к трусикам, і будильничок вішається, проводочок іде, і будильник вішається на ручку. І коли е, дитинка починає пісяти, мокрі трусики і, е, мокрі трусики, і спрацьовує будильник, контакт замикається, спрацьовує будильник, і він піщить. В цей час треба встати, попісяти на горщик, і таким чином мозк починає е, розуміти, що коли ти починаєш пісяти, треба встати на горщик. Коли ти хочеш пісяти, треба встати на горщик. Альвінка у нас перші дні не чула його взагалі. Ми тоді мешкали в маленькій квартирі, ну як, ні, не, не, не дуже маленькій, в двохкімнатній, нашій в Києві.
Але я бігла до неї вночі, я його чула, я її перевдягала, тобто все як, а вона взагалі спала дуже міцно і нічого не, не чула, не відчувала. Але е, за тиждень все, як то кажуть, бабка пошептала, вона перестала пісятися, ну, і більше з того, е, от тиждень вона не чула, не чула, в, яких, в якийсь момент мозк, <laughs> мозок спрацював і все, і більше у неї не було ні аварій ніяких, ну, жодних питань з цим не було. В інструкції написано, що цей пристрій працює з шести років, коли вже дитина доросла, у неї вже є розуміння, вона вже сама хоче від цього позбутися. Ну і якби це вже для таких більш усвідомлених дітей. Але для Еліани я вирішила спробувати зараз. По-перше, він у нас є. По-друге, вона дівчинка така розумна, що, можливо, воно їй також допоможе. А якщо не допоможе сам будильник, все одно треба якось пробувати відучати, треба мамі вставати, мама встає молодшу годувати, буду її садити на горщик. Ну, якимось чином будемо це вже працювати, вже мама набралася сил, щоб зайнятися цією справою. Тож, ось такі справи. Сьогодні вночі мене Іланочка розбудила, плакала, і я встала, посадила на горщик, тому аварії не було. Як працює будильник, ми сьогодні не чули. І подивимося, що буде далі. В наступних відео вам розкажу. Зараз я спробую поприбирати на кухні, в їдальні і в вітальні. Це у нас одна кімната. Я спробую зняти мотивацію на прибирання. Якщо у мене це вдасться, якщо не вдасться, тоді це, цей шматок буду вкладати в влог. І подивимося, як у мене тепер будуть відео. До речі, хотіла вас спитати, любі мої підписники, так як у мене зараз такий вже переворот закінчився, більш-менш життя стабілізується. Я хотіла спитати, які теми вас цікавлять із мого каналу, які відео вам більш подобаються, наприклад, коли я окремо знімаю там якихось огляди, там якихось покупок товарів, розпаковок, або окремо знімаю мотивацію на прибирання, або окремо про малюка, або окремо про наболіле, або влогові відео, в яких все разом наше життя і, і прибирання, і готування. Я сьогодні зроблю допис у себе на сторінці і прошу дуже вас зайти, проголосувати, який формат відео вам більш подобається, щоб я розуміла, як краще для вас робити контент. Поїхали прибирати, зустрінемося трошечки пізніше.
Доця вже почала плакати, я вимикаю відеоняню і йду займаюсь дитинкою, потім буду продовжувати. Яліна покушала. Зараз ще я її поклала, спробую ще раз. Можливо, вона поспить. А може і проснеться, вже тоді підемо умиватися. Подивимося, коротше, зараз. Поставлю знову. Так от виглядає. Там під ковдрочкою спить Яліночка. Ще треба гвоздочок якийсь прикрутити камеру, я не знаю ще. Мабуть, треба спочатку пару днів покористуватися, а потім зрозуміти. Ну, по ідеї, ну, я маю на увазі, чи, чи в якомусь одному місці закріпити на постійно, наприклад, біля ліжечка ту камеру, і вже вона там буде постійно. Або треба так закріпити, щоб можна було або на ліжко велике її направляти, або на маленьке, або знімати, там, наприклад, в іншу кімнату. Ну, по ідеї, мені треба, щоб вона спала, ну, в тиші, на рівній поверхні, тобто мені нема сенсу її, наприклад, в, в этом стільчику сюди приносити, да? Мені нема сенсу. Тобто, якщо вона буде спати, а мені відеоняня потрібна, коли вона спить у своєму ліжечку. Ну, можливо, що коли я її погодувала на великому ліжку і пішла. Коротше, не знаю, що подумати. Отже, ладно, я продовжу своє прибирання. Елі теж ще спить, а вже десять хвилин на десяту.
Він не пікав, тому що ти не опісялася. Я тебе вночі підняла, коли ти приходила, чи Іланочка мене розбудила, і ти попісала на горщик. І тому він не пікав. А коли ти його зняла, він почав пікати. Поняла? Але дивись, ліжечко у нас сухе.
Ага.
А ну потрогай, сухе ліжечко.
Ага.
Зірочку ти заробила? Де наші зірочки? Яку, яку ти зірочку вибираєш?
Ой.
Ти ж хотіла які? Червоні чи зелені?
Червоні.
Червоні. Клей от в цей квадратик.
Оце і сама.
Угу. Ти молодець, у тебе сьогодні сухе ліжечко, а це саме головне.
На, подержи.
Давай. Угу. Молодчинка, все, умничка. Умничка.
Тож, у нас отакий є календарик, там зелені, зелені зірочки, це ще Альвінкини. Є у нас ще червоний, Елічка буде ставити червоні, і є, мама їй пообіцяла, коли буде цілий рядочок червоних зірочок, це означає сухих е, ночей, е, тоді, е, тоді мама їй купить подаруночок, да?
Ага.
Да, подаруночок. Ми ще не вирішили, який. Тож отак виглядає цей апарат. Давай покажемо, як він чіпляється. Давай. Вставай. Він чіпляється на ручку. Мама от сюди ще засовує під футболочку. Щоб щекотно, да.
Я щекотно.
Він засовується отак от на ручку.
Как классно.
Сейчас. О, отак от він на ручку вдягається.
Ай-яй-яй-яй.
Тут треба ще підтягнути трошки. О, вставай, вставай. А цей датчик, проводочок, прищепочка тут така є, цепляється до трусиків збоку. І якщо Елічка буде пісяти, він змокріє і буде піщати. А піщить він отак от. Якщо він піщить, це означає, треба встати і піти попісяти на горщик, да? Да, доць?
Ага.
Да.
Але я вже хочу пісять.
Біжи пісять. Але коли ти вже зранку прокинулась, то треба бігти куди пісять? На унітаз. І що ви думаєте? п'ятдесят сім хвилин ми вибіжали з хати. Добре, що я встигла перевдягнути Яліну, але вона спокійно гралася, я її не встигла погодувати. Сподіваюся, її вистачить. Да, я бачу, що ти, наверное, не вистачить.
Она плачет.
Ну, вона така полусонна, може, вона зараз візочку і засне. А, <laughs> Елі з'їла тільки банан. Зараз на півдорозі почне мені просити їсти, да?
А я, я не голодна.
Да, мама з тим прибиранням каже, я не голодна. Зараз не голодна, не голодна, а потім дай мені їсти. Да, Елічка?
Не, я не скажу еще.
Все, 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 зараз ми дівчат заберемо і все, мама буде вже спокійно щось робити.
А где школа?
Я думала, ще в дощ встигну, бо мокре взагалі. Я просто варена від цієї жари. Ось, хоча е, сьогодні вже знову у мене вже інша, інша грудь болить. Мабуть, я була е, мокра вночі, а вікна ж відкриті. Можливо, протягнула, можливо, Віталіка апарат. Бо вчора я ніде не перехолоджувалася, ніде не була в такому, в таких місцях. Коротше, сподіваюся, що воно не, не розхворіється, та грудь.
Ну, мала поїла, воно зранку було. Да, щас, ч-ч-ч-ч. Зранку було тверда, потім мала поїла, нібито стабілізувалася. Я їй почала сьогодні вже вітамін Д давати в ка-, в краплях. І як мені пояснила лікар, що таблетки, які мені дали в пологовому, вони з фтором. І вона каже, я вам можу приписати краплі, але доки не виростуть зубки. А потім або повернетесь до таблеток, які вітамін Д разом з фтором, або будете продовжувати пити краплі і чистити зубки з пастою, яка з фтором. Ч-ч-ч-ч. О, ну, коротше, така сьогодні мама. Ну, я ж її намагаюсь потрошечки розтягувати е, інтервали між годуванням.
Мама, там стекло! Там стекло!
Потихеньку, Елі. Все, біжим.
Там стекло!
Все, все, ч-ч, ладно.
Мама,
Прийшлось брати на руки. На руках несла півдороги малу. Візочок товхала, і це все під дорогою. Не дуже тут, звісно. З, е, свіжим повітрям. Мала голодна. Так, сквозь сон плаче, їсти. А вона б поїла б і спала б гарно, але я не встигаю, мені треба туди прибігти до школи вчасно.
да.
Елі не розчісана, не заплетена. Ах.
А я не хочу.
Ти знаєш, що це за дерево? Листочки як кльон.
Я... Дай мне это.
Такі.
Дай мне это.
А я не можу, як я, я не достану.
Каюсь.
Такі як каштани, ніби. Не знаю, я що це за дерева такі.
Мама, там я забыла. Мама, я хочу попить воды.
А я не взяла, зараз у дівчат попросимо, зачекай. Доць, я не встигла водичку взяти.
Не.
Та у нас і пляшечки нема, у нас всі побилися пляшечки, тільки запасних не залишилося, тільки ті, що у дівчат і у тата з собою.
Мам.
Ну, можна було полторушку взяти.
Ой-ой. Ты всегда забываешь воду.
Я завжди забуваю воду.
Да.
Ото ж таке буває.
А я забыла игрушку. Я забываю игрушки взять себе.
Угу. Дивіться, великів скільки.
Окно. Всегда забываю игрушки окно.
Угу.
Игрушку. Забываю. Видишь, у меня нема игрушки.
Ой, мама, дивись, мама заснула.
Пішли, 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 щоб вона не прокинулася.
Мама заснула.
Щоб не прокинулася.
Он имел в виду, что я ухожу в одиннадцать пятнадцать в пятницу, а Илана типа нет, а папа понял так как, что мы обе уходим в одно время.
Можливо. Коротше, виходить, що я взяла малу годувати, дівчата вийшли, стоять. Ми поки водички попили, стоїмо. Виходить, вчителька щось нам намагається сказати. Я достала перекладач, нічого так, ну. Коротше, каже, що типа, Ілана має вчитися до тринадцятої. А у нас кожну п'ятницю проблема. Тата її сварить, що вона постійно забуває, що у неї короткий день, забуває портфель в класі, і він її чекає. Коротше, у нас взагалі непонятно. Коротше, вона забрала Ілану назад до уроки, на уроки. І сказала, заберете в тринадцять нуль нуль. Ну, коротше. Якби Елі була не голодна, ми б погуляли ці півтора години, але зараз нам треба йти все ж таки додому. Хоча погодка.
Мама, я не хочу на площадку.
Та ти ж, а у тебе залишилась їжа?
Эм, да, военный дождь.
На площадку. На площадку.
Там только маленькие кусочки.
На площадку.
На яку площадку?
На эту.
А чого ти її несеш?
Так скло там.
А,
А ножки могла поцарапать.
ножки могла поцарапати. Покажи свою гулю. Та шишка с-, синяк, гляньте який. Ай-яй-яй. Ой, пішли.
Не трогайте бедного ребенка.
Я яблуко гризу. І малу взяла. Бо Альвінки вже плачуть. Отже, отак от я сьогодні поприбиралася. Тут аж порожньо стало. Віталік хотів в ту, на ту, в, під ту стінку поставити шафу. А я не уявляю, де ми будемо речі сушити. Якщо ми купимо колись, назбираємо на сушильну машину, і у нас не буде ця сушилка стоїть, можливо, і буде зручно, коли там буде шафа. Але біля шафи ставить сушилку, або в якомусь іншому я її не бачу. Тож ми, будь здоровий. Тож ми вирішили сушилку все ж таки а, у Альвінки поставити. Ой, оце відкладені справи, оце треба порозкладати. Але я відкладаю, тому що ось чашки, тарілки прийшли.
Люблю
І я думаю, я буду все одно тут...
я люблю играть.
Е... Елічка, тихенько, Елі.
Я играть.
Піди у Альвіни стружилку візьми. Я буду все одно посуд замінювати. І тому сюди в мене не доходять руки. Тут якось організувати все треба, не знаю.
Арина.
Це переставляти термоси. Після переїзду ще так, ще так і не, не розставили.
Арина, мне... Стоп, подожди, подожди.
Посудомойку завершила, треба її розібрати. Ось, зараз приїде вже тато з Іланочкою. Отак от я сушу пилосос. Ну, чесно кажучи, мені подобається. Доки я там прибираю, робот тут, тут поли, під, тут підлога не брудна, тож робот справляється. А тут під столом, звісно, треба і мити, і прикольно, коли. Що ти робиш? А чому на... А що це таке, Елі?
Она не работает.
Я зараз поточу тобі. Тільки ж треба підмести тепер. Да, доця. Зараз вже пів на четверту, ми пообідали з дівчатами. Віталік поїхав за нашою старою машиною забрати її з ремонту, буде виставляти на продаж. Дівчата всі по своїх кімнатах, і Аліна спить. Я змонтувала відео покупки для малюка в один місяць. Зараз воно завантажується на YouTube. Зроблю заставочку і, мабуть, все-таки піду в Мюллер. Сьогодні не дуже спекотно і час є, бо не хочу завтрашню суботу витрачати на похід по магазинам. Сьогодні я ще відправила свідоцтво на апостиль, на переклад на німецьку мову. Коротше, дитяче свідоцтво про народження, яке нам тут видали, ми відправляли, носили в мерію, в Ратхаус носили, комусь там віддавали, і вони кудись відправляли на апостиль. І по пошті воно повернулося десь, мабуть, за два тижні. Через два, два тижні робили апостиль на німецьке свідоцтво. І був всередині, всередині був цей рахунок на двадцять євро. Тобто апостиль коштує двадцять євро. Виглядає це, зараз, виглядає це ось так. Тобто це свідоцтво про народження, а от ззаді на звороті отака от печатка. Тепер мені треба відправити, перекласти на українську мову. І та перекладач Ніна, вона відправить на суд для того, щоб вони зробили апостиль на переклад на українську мову, і вони потім мають мені прислати по пошті. Скільки це буде по часу, ще невідомо, по грошах також невідомо. Ну, я ще в консульство не записувалась, думаю, вже коли зробимо, тоді будемо записуватися, бо невідомо. Ну, звісно, там такі черги, що можна було б вже зараз записуватися, але як можна записуватися? А, а раптом там буде віконце якесь на, ну, <laughs> скоро, да? Ну, раптом. Ну, коротше, я заздалегідь не буду нікуди записуватися, зробимо ці апостилі, а потім вже будемо пакет документів збирати на те, щоб зробити українське громадянство Яліні. Далі, що далі?
Сьогодні ще прийшов, вчора тільки відправили заказним листом е, е, заяву на Ельтернгельд. Розкажу спочатку. Виходить, я почала робити, шукати в інтернеті, як зробити заяву на Ельтернгельд. Це типа декретних, які виплачуються рік. І е, шукала, шукала, коротше, є Elterngeld Digital, я залізла туди, там немає нашої землі. Типа в Баварії воно не працює, этот Digital. Є бланки, які треба роздрукувати, заповнити від руки. І хтось мені там сказав, що там двадцять п'ять сторінок. Ну, коротше, я цілий день, ну, це, звісно, не вчора було, давненько, цілий день я потратила на те, щоб знайти, де завантажити ці бланки, розібратися. І коли вже е, е, знайшла по нашій землі, по Баварії, знайшла цей бланк, який саме в Баварії треба заповнювати, іменно по, по, в Нижній Бавар-, Баварії, Віталік приїхав, е, то там було написано в самому низу, вже в этом пі ді еф-файлі було написано обов'язково прочитати. Я перехожу за цим посиланням, і там кажуть, що е, можете подати онлайн в Баварії. Тобто на digital порталі немає такої функції. Коротше, я заповнювала, реєструвалась, заповнювала онлайн, і у них в кінці можна, є така функція, ти все заповнюєш, воно зберігається, і можна або е, підписати цифровим підписом цим, от этим, наш пластик В Н Ж від ножа, як він там називається, Ausweis, да, він як електронний підпис, треба завантажити в телефон застосунок спеціальний, ну, цифровий підпис такий. Е, можна було цим цифровим підписом підписати обом батькам цей документ і нікуди нічого не відправляти. А можна було зберегти, роздрукувати самостійно, поставити свої ну, підписи і відправити по пошті. І третій варіант, що вони, я зберігаю, і вони мені присилають роздруковане, тобто мені не треба принтер мати, мені не треба там десь друкувати, вони мені по пошті прислали цей, цей, цю мою заяву, в якій ми просто від руки поставили дату і підписи одного і другого батьків. І відправили. І вчора відправили заказним листом, і ще туди додали оригінал свідоцтва про народження дитини, яким було саме написано для Ельтернгельд. Вчора ми відправили, сьогодні прийшов лист що, електронний, що вони отримали. Тож не хвилюйтеся, ми будемо обробляти ваше замовлення, не треба нам дзвонити, писати, все буде добре, чекайте, коротше, чекайте на відповідь. Також сьогодні ще прийшов лист з фонду допомоги Вагітним жінкам з фонду матері і дитини вже місяць пройшов, да, я подавала ще до народження дитини на допомогу, а вони мені тільки сьогодні прислали, що затвердили допомогу і мають прислати чи в цьому місяці, чи в наступному, я так і не зрозуміла. Хоча допомога для вагітних і для дитини на перше обладнання. А чому вони її присилають аж вже після народження? Можливо, із-за того, що я пізно подала, можливо, треба було раніше це робити. Ну, ми ж тут не жили раніше, тому таке. Ну, в общем, коротше, затвердили нам цю допомогу із фонду матері і дитини для вагітних і немовля.
За ці ти казав лампочки, типа, типа в таку ту лісу, типа шокіру.
Угу. Що сталося? Що сталося?
Бач, листочки у них одинакові.
Бабушкам нашим царство небесне.
Я иду поиграть. Не надо было меня целовать.